Пірометр I R вісімсот один H призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус п'ятдесяти до трьохсот вісімдесяти градусів Цельсія. Має D:S тринадцять до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілої однієї десятої до одиниці. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, вмикається натисканням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо потрібно змінити одиниці виміру температури, слід натиснути цю кнопку. Градуси Фаренгейта ще раз повернулись до градусів Цельсія. При натисканні на кнопку вимірювання автоматично вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який показує на центр місця, де вимірюється температура. Якщо потрібно прибрати, слід натиснути на цю кнопку. Зникла відповідна позначка з дисплея. Цілевказівника немає. Щоб його повернути, слід знову натиснути цю кнопку. Повернувся. Щоб прибрати підсвічування дисплею, слід затиснути кнопку увімкнення і натиснути сюди. Підсвічування немає. Щоб повернути, аналогічно затисли, натиснули цю кнопку, підсвічування повернулося. Якщо потрібно змінити коефіцієнт емісії, слід натиснути і потримати кнопку Мод. Почав блимати значок коефіцієнту емісії, тепер кнопками зліва-справа можна зменшити або збільшити його значення. Після встановлення необхідного значення слід знову натиснути кнопку Мод. Значення запам'ятовано. При короткому натисканні на кнопку Мод пірометр відображує максимальну або мінімальну температуру, яка була досягнута під час вимірювання. Вимірювання проводиться наступним чином. При натисканні і триманні кнопки увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення і у даному випадку максимальну температуру, яка була досягнута. Мін – це мінімальна температура, яка була, максимальна. Якщо вимірювання більше не проводити, пірометр через декілька секунд автоматично вимикається.